Господи, за всіх солдатів нашої України молюся, благаю, щоб ви здорові повернулися додому. Боже, діти чекають, жінки плачуть, і старенькі матері, Боже, плачуть. Втри їх, Господи, сльози і поверни додому, де знаходяться в окопах, в бліндажах, кругом. Кругом я не знаю, як сказати, як я хочу, щоб було мир, щоб люди жили мирно, щоб любили одні других. Господоньку, прекрати сю криваву війну і пошли мир на землю.
Ми сьогодні в бабулі, яка є молитвенниця і яка день і ніч сьогодні ходатайствує і молить, і просить Господа за наших солдат і за всіх. Що ви скажете, бабуся?
Господоньку, прошу Бога, молю, Господи, визволь їх з тої такої страшної війни. Подай їм руку помочі, благослови їх на війні, в окопах, де знаходяться льотчики, розвідники, які керують хлопці армією, Сирський, Буданов, за всіх ся молю, за всіх, Боже, за всіх. І кажу, щоб наша вся Україна упала на коліна перед Господом, просила, Господи, прощення в Бога і миру на нашій землі, на нашій країні, Боже. Посіти, Боже, в сей час і вчуй мою молитву, і не відкажи, Боже, бо Ти є єдин Господь і Бог наш. Ніхто так нас не заступить, як Ти, Господи. Слава Тобі за все.
Амінь.
Амінь.
Бабуся, ви ж пережили війну вже одну, Велику Вітчизняну, да?
Так, я добре помню. Хоч я мала була, но я була хитра <laughs> якась така. Що хотіла знати.
Страшно було, да?
Страшно до нього були.
А як сьогодні теж маленькі дітки це переживають все.
Ой, сочувствую їм, ой, понімаю їх, і молюся за них, і плачу. За тих діточок таких, за тих каліків.
І сьогодні, благодаря таким молитвам, таким бабушкам, які сьогодні моляться по селам, сьогодні і руський солдат того і тут не ступає ногою.
Так, так, Бог чує нашу молитву і відповідає, слава йому за все.
Амінь.
Хлопці, повертайтеся додому, тільки живі, і живі повертайтеся. Ми вас дуже, дуже чекаємо.